Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ну що ж, повернулася наша рідненька УПЛ, є перша перемога, є перші голи. Про це сьогодні поговоримо. Також маємо для вас топові новини з Європи. Чутки навколо українських футболістів не вщухають, не дивлячись на те, що трансферне вікно вже закрите. Хто ще з українців може поїхати до топ-чемпіонату? Про це поговоримо сьогодні. А поки підписуйтесь на ФУТБОЛ УКРАЇНИ, ставте лайк, дзвіночок і погнали до нового випуску. Стартував чемпіонат України матчем ЛНЗ Кривбас, матчем, у якому команда Юрія Вернидуба здобула впевнену перемогу із рахунком 0-3. Завдяки цій перемозі Кривбас закріпився на першому місці, випереджаючи Дніпро-1 на 3 бали, а Шахтар та Полісся на 5 та 6 відповідно. Решта матчів пройдуть у неділю та понеділок, зокрема Дніпро-1 прийматиме Минай, Полісся зіграє із Рухом, а Шахтар з Олександрією. Ну і ще поговоримо про клуби УПЛ, адже під час спарингу між Чорноморцем та Інгульцем ледь не сталося масової бійки. Одесити програвали із рахунком 1-3, і в одному з епізодів гравець Інгульця Юрій Козиренко грубо сфолив проти Бадібанги, який не забарився з відповіддю. Вже у наступному епізоді бельгієць влетів двома ногами в Козиренка, за що одразу отримав червону картку. Проте не заспокоївся і після цього. Спочатку емоційно відповів на зауваження наставника Інгульця Владислава Лупашка, а потім і взагалі вдарив асистента тренера суперників Ігоря Єрмакова. Сутичка, на щастя, не переросла у щось більше. Вже наступного дня гравець зателефонував до тренера Інгульця та перепросив за свій емоційний вчинок. Вже у неділю мадридський Реал, як очікується, із Андрієм Луніним у стартовому складі проведе матч проти Севільї. І саме перед цим поєдинком гравці Реала зібралися разом із Андрієм та провели з ним серйозну бесіду. У приватних розмовах гравці попередили Луніна про можливу небезпеку у майбутньому поєдинку. Ця розмова стосувалась алгоритму дій українського воротаря під час ймовірного виконання пенальті від захисника Севільї Серхіо Рамоса, який, нагадаємо, також є екс-капітаном та легендою мадридського клубу. У нього немає комплексів, він може пробити паненкою, наводить слова гравців Реалу Дефенса Централ. З цієї причини під час пенальті Лунін планує стояти у воротах до останнього, реагуючи вже безпосередньо по удару. Таким чином він переконається, що у нього є запас реакції, аби встигнути до можливого удару паненкою. Далі поговоримо про олімпійську збірну України з футболу, що напередодні дізналася своїх можливих суперників на майбутніх змаганнях. Жеребкування чоловічого та жіночого футбольних турнірів Олімпійських ігор пройде 20 березня у Парижі, розпочнеться о 21-й за Києвом. Наразі відомі 12 учасників майбутнього турніру і окрім України це Франція, Іспанія, Ізраїль, Марокко, а також Єгипет, Малі, Парагвай, Аргентина, США, Домініканська Республіка та Нова Зеландія. До 3 травня стануть відомі ще 3 учасники від Азії, а також до них приєднається переможець плей-офф між четвертими командами Африки та Азії.
Ну і переходимо до трансферного блоку. Із журналістами видання BBC поспілкувався лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. І у цьому інтерв'ю він вперше відкрито назвав ті клуби, які цікавились ним минулого трансферного вікна. Були пропозиції від Ювентуса та Наполі. Інші клуби теж виявляли зацікавленість, але тільки ці дві команди зробили конкретні пропозиції, сказав Судаков. Мудрик, Зінченко, Маліновський, Трубін. Вони кажуть, що рівень футболу у їх чемпіонатах зовсім інший. Швидкість, темп, якість, рівень мислення – все на вищому рівні. Неможливо порівнювати чемпіонат України з їх лігами, розповів Судаков. Нагадаємо, раніше генеральний директор гірників Сергій Палкін повідомив, що «Шахтар» відхилив пропозицію по футболісту у розмірі 40 мільйонів, яка надійшла від Наполі. Напишіть у коментарях, друзі, у якому італійському клубі ви б хотіли бачити Судакова, якщо ми обираємо між Ювентусом та Наполі. Залітайте, залишайте коментарі. Ну і далі до Дніпра-1. Гравець цієї команди вже найближчим літом може поповнити склад Жирони. І я думаю, ви вже здогадались, про кого йде мова. Комерційний директор СК Дніпро-1 В'ячеслав Фрідман розповів про можливий відхід лідера команди Олександра Піхальонка. За його словами, існує вірогідність трансферу до іспанської команди. Від агентів чули, що є інтерес з боку Жирони до Піхальонка. Сподіваємось, що вони обговорять свої плани влітку і дадуть нам пропозицію. Піхальонок на це сподівається, і ми теж, тому що він заслуговує грати у такому клубі. Водночас Фрідман додав, що наразі жодних пропозицій стосовно Піхальонка від закордонних клубів не було. Чи хотіли б ви побачити це тріо у іспанській Жироні? Довбик, Циганков, Піхальонок. Здається, це було б легендарно, і без того українізована Жирона стала би ще більш українізованою. Можливо, Піхальонок саме той гвинтик, якого так не вистачає команді Мічела, і наступний сезон стане для них ще більш проривним. Усі свої думки залишайте у коментарях, будемо читати, спілкуватися, дискутувати. Окрім того, підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Не пропускайте наші нові відео і до зустрічі!